Від початку створення землі і дотепер, до нині, до сьогодні ми цінуємо мало татусів, а вони – це скарб є наш Господній. Саме батько зародив життя. Батько – це турбота і опіка. Дбає він про наше майбуття. В ньому сила схована велика. Він буває стомленим, сумним. Він буває радісним і веселим, недоступним, іноді простим, іноді грайливим, завжди чемним. Ні, не завжди є у нього час, щоб своїми дітками погратись, бо несе до Бога усіх нас, щоб могли ми істини триматись. Він священик в домі, і саме він допоможе й нас усіх наставить. Щастя, коли він християнин, щастя, коли тато Бога славить. Авраам і Йосип, і Мойсей, Яків, Ісаак і багато інших мали подарунок Божий цей – бути батьком, бути в домі вищим. І сьогодні свято татусів, тож я хочу всім вам побажати жити в світі так, як Бог велів, кроки всіх до неба направляти. Хай Господь віддасть усім батькам за турботу і благословення. Хай нахилить низько небеса і дасть вам сили, щоб звершить служіння, те, яке дано вам у сім'ї, те, яке дано вам слід від Бога. Святом вас, рідненькі татусі, наша мужність, наша ви опора. Хай Господь вас всіх благословляє. З вашим святом щиро вас вітаю.